Доброго дня, шановні наші глядачі, шановні наші підписники. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні ми для вас підготували досить хороший, такий практичний автомобіль, щось середнє між універсалом та кросовером. І люди це люблять, обирають для сім'ї такий автомобіль. Можна щось і перевезти, так як багажник досить і досить великий. Ще він навіть більшим робиться, можна складати другий ряд сидінь, там досить вони класно складаються. VOLKSWAGEN TOURAN, автомобіль 2013 року випуску з перевіреним пробігом у 259 тисяч кілометрів. Практичний чорний колір, досить такий красивий колір, як натертий автомобіль, досить так парадно, гарно виглядає. Під капотом у цього автомобіля TDI, дизельний двигун об'ємом 1,6 літра, і потужність даного двигуна становить 77 кВт або ж 105 кінських сил. Досить така приємна також витрата пального, середня витрата пального становить 6,2 літри. Не багато, не мало, так як у більшості автомобілів. Автомобіль обладнаний автоматичною коробкою передач DSG, це є мокра, семиступенева, надійна, невибаглива коробка передач, яка працює без підтуплювань, без того всього поганого. І також автомобіль на передньому приводі, я думаю, буде достатньо переднього приводу у цьому автомобілеві для вас, так як цей автомобіль більшості беруть для поїздок по місту або ж по сільській місцевості. Ну що ж, а ще вам, я, друзі, не розказав, що цей автомобіль обладнаний системою для людей з обмеженими функціями ніг. Зараз це досить і досить так потрібно, так як в нас йде війна в нашій країні, багато людей остаються без кінцівок і мають протези. І цей автомобіль обладнаний такою функцією, точніше не функцією, а системою. Ну що ж, основну інформацію по цій автівці я вам розказав. Зараз ми з вами, як по звичці, як вже так по плану, будемо обходити цей автомобіль, оглядати його візуально спочатку зсередини, а потім і взовні. Але перед цим, друзі, я вам нагадаю про наші Telegram та Viber канали. У них ми автомобілі публікуємо трішки раніше, у них в цих Telegram та Viber каналах автомобілі відфотографовані зі всіх сторін. Ви собі можете не спіша оглянути автомобіль зі всіх сторін і під будь-яким кутом. Ну що ж, переходимо до передньої частини автомобіля, оглядаємо оптику. Ось така оптика, галогенки стоять в цьому автомобілі.
Хороша, непогана оптика, звісно ж, ніде немає ніяких сколів, немає тріщин, немає запотівань, у хорошому стані автомобіль. Нижче є передні парктроніки та, звісно ж, противотуманні фари, аби у негоду, аби у туман ви ніде не заблукали цим автомобілем. Лобове скло у ідеальному стані, взагалі немає питань, жодних питань немає до лобового скла. Також вище є датчики дощу та світла. Двірники спрацьовують самі, світло включається саме, коли це потрібно. Далі показую вам, звісно ж, дзеркала заднього виду, ось такі з елементом поворотника, аби інші автомобілі бачили, куди ви повертаєте, аби не створити ніякої аварійної ситуації. Хороші теж, ніяких питань до них, звісно ж, немає. Диски ось такі легкосплавні диски стоять тут. Стоїть гума, уже літня гума, звісно ж, 16-го розміру. Переходимо зараз з вами до задньої частини автомобіля, показую задню оптику. Також питань абсолютно ніяких нема, у ідеальному стані, що одна, що друга фара. Нижче є і задні парктроніки у цьому автомобілі. Та, звісно ж, у нас стоїть фаркоп, аби ви могли собі перевозити якісь причепи. І фаркоп цей є, можна його знімати. Коли вам не потрібно щось перевозити, собі сховали та поклали у багажник. Ну що ж, оглянули автомобіль ми вже з вами зі всіх сторін. Ще раз зараз так по кругу помаленьку обходжу. Можете собі побачити емблемку комплектації цього автомобіля. Це більш така краща комплектація, непроста, більш кращі матеріали, більш кращий салон. А зараз переходимо з вами у салон автівки. Додивляйтеся відео до кінця. Ми ще будемо проходити приборчиком цей автомобіль. Є декілька підлакувань. Ну, це, зрозуміло, косметика. Косметика, друзі, буває на трасах у Німеччині. Летіли камінчики, і собі люди трішки так косметику зробили, аби автомобіль красиво виглядав. Ну що ж, переходимо. Відчиняю дверцята, оглядаємо салон. Дверні карти у ідеальному стані. Взагалі ніяких питань до дверних карт нема. Ніде не зашурені. Тканина у хорошому стані, досить так навіть м'ягенька тканина, досить комфортно буде сюди класти руку, хто так полюбляє. Повний електропакет, звісно ж, є. Електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал є, блокування дверок, звісно ж, є. Показую поріг. Поріг з такою накладкою.
з надписом комплектації автомобіля. Теж сидіння з тканини у сірому кольорі, темно-сірому та світло-сірому кольорі. Теж бокова підтримка присутня. Гарненькі, збережені, не зашурані. Автоматичне світло, яке я вам і говорив, що у нас є автоматичне адаптивне світло. Також можете собі регулювати, яке вам потрібне світло. Хочете собі дуже яскраво робити, хочете меншу яскравість робити. Коректор фар також присутній у цьому автомобілі. Кермо, мультифункціональне кермо з круїзом контролем. Також кермом ми можемо керувати дисплейчиком на нашій приборній панелі, вибирати багато чого корисної інформації, також піднімати можете собі телефонні дзвінки, не відволікатись на телефон, слідкувати за дорогою. А зараз я буду сідати сюди та запускати цей автомобіль для вас. Покажу, як він запускається. Але перед тим ще покажу, ось і є ця система. Система для людей з інвалідністю. Ось така. Її можна зняти, якщо вона вам не потрібна, і використовувати автомобіль. То навіть можна і не знімати, і сміло їздити цим автомобілем з нею, не використовуючи її. Можете собі побачити, що педалі на місці, все є. Все для зручності людей. Ну що ж, будемо сідати. Вмостився я у сидіння водія, досить комфортне сидіння з боковою підтримкою. Показую вам ось таких два ключики є до автомобіля, в разі якщо ви загубите один, другий буде в запасі і не потрібно буде змінювати личинку і виробляти ключ. Запускаю автомобіль, вижимаю педаль тормозу, автомобіль прекрасно запустився. Показую вам приладову панель. Є ось такий дисплейчик, на який вводиться багато різноманітної інформації. Можете собі бачити навігація, звук, дисплей, налаштування, звісно ж, є. Показую вам пробіг. 259 402 кілометри поїхав цей автомобіль. Абсолютно ніяких помилок по цьому автомобілеві немає. Далі на черзі мультимедійна система. Ось така простенька, простенька мультимедійна система, радіо, медіа, підключення до телефону, навігація, трафік є. Та ще показую вам, що є парктроніки передні та задні, а також є кнопочка для автоматичного паркування цим автомобілем. Далі на черзі двозонний клімат-контроль. Теж інтуїтивно зрозумілий і працюючий клімат-контроль. Налаштовуйте собі температуру, яку тільки вам потрібно. Хочете робити тепло, хочете робити холод. Також присутні два підігріви сидінь, що для підігріву сидіння водія, що для підігріву сидіння переднього пасажира. І це ви будете використовувати 100% зимою, будете собі вмикати і також налаштовувати. Хочете собі включаєте на Перший режим, хочете включаєте собі на другий, або ж три зразу, щоб не так сильно не гріло попу. Вище, вище присутня ось така ніша, теж можна щось сюди собі класти, наприклад, якісь документи до автомобіля, ту ж саму сервісну книжку автомобіля, або ж ваші права до цього автомобіля. Опускаємося нижче, показую вам систему для людей з інвалідністю. Ось так ми провертаємо, зразу вмикається зразу ж таки газ. Автомобіль газує. Пхаємо туди, ми гальмуємо автомобілем. Також можна і їздити без цієї системи, можна її і не використовувати, так як педалі всі на місці, ніде вони не пропали. Далі на черзі автоматична коробка передач. Пише на ній DSG. DSG DQ200, якщо я не помиляюсь. Далі теж кнопочки. Ось кнопочки присутні. Кнопка, аби вас нікуди не занесло. Автостоп присутній, як я говорив, кнопочка автопарковки. Це, звісно ж, кнопка паркування, простого паркування. Далі два підстаканники присутніх, навіть три, можна щось і маленьке сюди поставити, маленький стаканчик з кавою. Механічний у нас ось такий рычаг, ручник по-простому. Далі підлокітник. Підлокітник теж досить класний, він висувається, він функціональний, можете собі його піднімати. І є малесенька ніша у ньому та вихід, щоб ви могли собі під'єднувати різноманітні девайси. Також він навіть по висоті регулюється та висувається. Теж досить комфортно, в кого менші руки, ви собі зробили як собі тільки забажаєте. Зараз переходимо до верху. Переходимо до верху з вами. Показую вам дзеркальце. Дзеркальце з автозатемненням. Вмикається в нас і тут і світло, також є режими світла, можете собі вмикати тоді, коли відчинені двері, або ж тоді, коли зачинені двері. Також поверху є ось таких дві ніші. Досить, досить багато ніш в цьому автомобілі. Ми собі їх відкриваємо, теж собі щось комфортне, щось, що потрібно туди те ложимо. Ну що ж, зараз будемо переходити до сидінь задніх пасажирів. Оглянемо, що там і як там. Відчиняю. Погнали, друзі. Теж дверні карти взагалі у ідеальному стані, сидіння у ідеальному стані, як з заводу. Присутні у нас ось такі столики. Буває у дорозі, потрібно щось поїсти, ви собі їх розкладаєте і можете сміло щось собі їсти. Або ж складаєте. Як на одному сидінні, так і на другому воно є. Показую зараз вам, який вигляд ви будете перед собою бачити з сидіння водія. Ось така перед вами буде картина. Ще раз проведусь по панелі та покажу ще раз вам ніші. Дві здорових ніші. Можна сюди щось собі класти, те, що вам буде потрібно.
Переходимо до багажника цієї автівки. А він досить і досить великий. Як я й говорив, що це щось у нас автомобіль середнє між універсалом та між кросовером. Ви тільки погляньте, який здоровезний тут багажник. Автомобіль вже йде у нас розмитнений. Лежать до нього ось такі номера. Здоровезний, здоровезний, багато різноманітних ніж у цьому автомобілі присутня. Розеточка на 12 вольт, аби можна собі було впихати якісь потрібні девайси. Показую, що там під фальшдном. Під фальшдном повний РМ-комплект до цієї автівки. Переходимо далі, показую вам ще шторку. Ніде шторка не ділась, буває, автомобілі без шторки йдуть, десь вони подіваються. А тут вона є, можете собі зачиняти шторку, та ніхто не буде бачити, що у вас там лежить. І так ніхто не буде бачити, так як вікна задні є притемненими з заводу. Цю сторону відчиняю. Дверна карта у ідеальнішому стані. Сидіння теж у ідеальнішому стані. Але дивіться, ще ось така функція є. Можете собі потягнути, сидіння складається, і багажник буде ще і ще більшим. Та воно не тільки так складається, а ще ось так складається. Набагато більший буде багажник. Можна щось таке конкретне, велике перевезти цим автомобілем. Класно. Складаємо зараз назад. Теж досить і досить просто воно складається, але не за допомогою однієї руки, слід дві руки взяти. Зараз не можу вам так показати. Так як тримаю прибор, який стабілізує відео. Дверна карта у ідеальному стані. Сидіння у ідеальному стані. Показую ще раз вам кермо та мультимедійну систему цього автомобіля. Також є бардачок. Можете собі щось туди ложити. Бардачок навіть не простий. Бардачок, звісно ж, з охолодженням. Можете собі щось покласти, таке воду, наприклад, та вона буде холодна. І собі в літню жару можете сміло її пити. Ось такий у нас вийшов візуальний огляд даної автівки. А зараз ми пройдемо цей автомобіль, його лакофарбове покриття. Ну що ж, друзі, прибори взяв. Погнали з вами проходити лакофарбове покриття цього автомобіля. 173, 180, 202, 110, 106, 125, 103, 103 нижче, 128, 112, 102, 111, 123, 115, 115, 126. Давайте багажник обійдемо. 143, 100, 8, 93, 101, 116, 116, 134, 108, 103, 108, 98, нижче. Десь я погано взяв тут, бачите, 157. Пилюка трошки є на автомобілеві. 134, 113, 94. А зараз ще, друзі, з вами піднімемо капот, оглянемо, що там, який там підкапотний простір цього автомобіля, оглянемо собі двигун. Підняв я кришку капота, оглядайте собі підкапотний простір. Все гарно, все чисто, ніде ніяких потьоків мастила, звісно ж, немає. Корозії абсолютно ніде немає. Всі гвинтики на місцях, там, де її мають бути, шумоізоляція. Ось тут теж у хорошому стані, ніде не порвана, все гарно, все чисто. Теж є газовий упор на автомобілі, аби було легко та зручно його відчиняти. А зараз, друзі, ще розкажу вам деяку інформацію. Цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо доставити його у будь-яку точку України, або ж можете приїхати до нас у місто Радивилів, сміло оглядати та купувати дану автівку. Вже їхати можете додому на новому автомобілеві. І в нас автомобілів досить і досить багато. Можете приїжджати на будь-який кошт, на любі смаки у нас автомобілі є. А якщо і немає, можемо пригнати вам автомобіль під ключ. Любий автомобіль під ваш кошт. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. Але ні, ще, друзі, не до зустрічі. Ціна даного автомобіля буде написана знизу під відео у описі до даного автомобіля. І знову ж таки нагадую вам про наші Telegram та Viber канали. У них автомобіль буде відфотографований зі всіх сторін. Ви можете собі не спіша детально оглянути кожен елемент окремо, собі проаналізувати, подивитися. А тепер до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.